Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури. Ми сьогодні будемо працювати над м'язами нашого кору, м'язами наших плечей. Ось куди наша вся увага сьогодні піде. Вам на уроці знадобиться два предмети. В моєму випадку це будуть розміточні фішки. Зрозуміло, що, скоріш за все, у вас вдома їх немає. Ви замість них можете використовувати дві книжки, два зошити, два олівця чи два горнятка, ну тобто чашки. Вам просто потрібно буде на підлогу їх покласти для того, щоб розмітити відстань для нашої роботи. Їх я поки відкладаю в сторону. Говоримо далі, що нам необхідно. Це спортивна форма і необхідна відстань вашій локації, в якій ви зараз будете працювати. Дивись, я відходжу на край локації, в якій працюю разом з вами, і рахую. 1, 2, 3. Ось три кроки довжини, які нам сьогодні знадобляться для нашої роботи. Покрути руками, ходячи в різні боки, якщо ти не торкаєшся, ну, умовно кажучи, ось тут на другому поверсі нічого не збиваєш, означає, що відстань дотримана правильно і техніка безпеки у нас відповідна для нашого уроку. Тепер дві поради. Перша – провітри приміщення. Додаткове повітря тобі необхідно для того, щоб тобі було легше дихати в тому приміщенні, в якому ти займаєшся. І друга порада – підготуй трошки водички. Якщо втомишся, буде час на відпочинок, зробиш декілька ковтків для того, щоб поповнити водний баланс і гарно себе почувати. Отже, ми почнемо з розминки всього нашого тіла. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Виконуємо колові оберти головою вправо. Не поспішай. 1, 2, 3, 4. Ліво. 1, 2, 3. Стій. Повертаємо голову вправо, вперед, ліво, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Плечі. Одну руку вгору, іншу вниз. Виконуємо мах вперед, наче ми пливемо вперед з класичним стилем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І повертаємось назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Чудово. Руки в сторони. І робимо колові оберти руками всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки беремо в умовний замок.
Бачиш, як я, і виконуємо колові оберти замком вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Розкрили, закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Чудово. Руки на поясі. Розминаємо тулуб. Колові оберти тулубом вправо. 1, 2, 3, 4. Ліво. 1, 2, 3. Стій. Стрибком стрибни в широку стійку, ми будемо нахилятися до правої ноги вперед, до лівої, вихідне положення, руки на поясі. При виконанні вправи коліна не згинаємо. 1, 2, 3, вихідне положення 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. В цьому положенні ми сідаємо на одну ногу, іншу ногу в сторону і виконуємо вправу перекат. Нога, яка в стороні, не згинається в коліні. Виконуємо перекат. 1, 2, випрямили другу ногу, 3, 4. 1, 2, 3, стій. Чудово. Стрибком повернися у вихідне положення, це ноги на ширині плечей. І присідаємо з тобою 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розминаємо стопу. Ногу відставляємо в сторону, руки на пояс. Ставимо ногу на носок. Колові оберти стопою вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо стопу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ідемо спокійним кроком для того, щоб розслабити стопу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. І трохи стрибкових вправ для такої динаміки нашої розминки. Стрибком ноги нарізно, стрибком ноги разом. При виконанні вправи я тримаю руки на поясі. Але це не так обов'язково. Ви можете руки тримати довільно, головне — це робота ніг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Ідемо на місце, тягнемось догори, вдих, донизу видих. Ще раз вдих, Видих. І останній раз. Вдих, потягнулися догори. Видих. Молодці. Ми розім'ялися. Тепер давай підготуємо місце для нашої першої вправи. Їх у нас, до речі, сьогодні буде дві. Ми кладемо з краю нашого робочого місця предмет і рухаємось три кроки в сторону. Один, два, три. Кладемо другий предмет на підлогу. Ось наша робоча відстань, в якій ми зараз попрацюємо. Вправа. Дивись, ми приймаємо упор лежачи, тіло намагаємось тримати паралельно підлозі і роботою рук і ніг переступанням ми рухаємось до другої крапки. Ми маємо дійти так, щоб наша голова була навпроти предмету і повернутися в вихідне положення. Таких ми з тобою зробимо 10 прямих. 1, 2, 3, 4, ну і так далі. Намагайся наші сідниці не піднімати вгору і не прогинати їх вниз. Що це означає? Не піднімати вгору і не прогинати. Намагаємось тримати їх паралельно підлозі. Ось якраз оця паралель дотримана, вона і буде напружувати м'язи нашого кору, тому що м'язи живота і попереку будуть тримати наш тулуб, щоб він не провис вниз чи не піднявся вгору. Ну і робота рук і ніг, вона напружує групи м'язів, які нам необхідні на сьогоднішньому уроці. Це плечі і зовсім трохи ноги. Ну що, паралель прийняли? Працюємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Відпочиваємо одну хвилину, обов'язково встаємо. Потягнулися вгору, вдих, донизу видих. Ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. Якраз час, коли можна зробити ковточок води, спокійно порухатись, нікуди не поспішати, для того, щоб повноцінно відпочити. Якщо однієї хвилини вам недостатньо на відпочинок, ставте відео на паузу і відпочиньте трошки більше. Давай потягнемось в одну сторону Відпусти, потруси ручками. Піднімаємось вгору і нахил в іншу сторону. Опусти, потруси ручками. Вже майже хвилина. Про відпочинок пам'ятаєш? Якщо встигли відпочити, приєднуйся до мене. Не встигли, відпочивай ще. Вихідне положення прийняли, працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Фух, зробили нелегко. Встаємо, збираємо фішки, ну, скоріше предмети, які ми використовували. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Відчуваю, наскільки напружились м'язи плечей і м'язи попереку, тобто спини при виконанні вправ. От якраз напруження на ноги майже не відчувається, тільки на стопу, яка була трошки зігнута при виконанні вправи. Ну що, друга вправа, вона знову ж напружує м'язи нашого тулубу в такому статичному навантаженні. Якщо ось тут було динамічне навантаження, коли ми переступали, так, то статичне навантаження ми зараз приймемо планку в опорі лежачи на ліктях. Тулуб у нас буде рівненький, тобто ось так виглядає вихідне положення. Дивись, опор лежачи на ліктях, зафіксували тулуб і стоїмо. Так ми з тобою будемо стояти 20 секунд, а 40 секунд будемо відпочивати. Тобто, так як у нас тулуб не рухається, м'язи напружились, 20 секунд – це статичне навантаження. Потім ми даємо в два рази більше відпочинку, ніж у нас було навантаження. І це в спорті і взагалі в фізичній культурі називається інтервальне тренування. Тобто є інтервал напруження, інтервал відпочинку. Так як ми з тобою зробимо три інтервали.
Ну що, я знімаю годинник, щоб краще засікати нам час роботи. Якщо ви готові, давайте разом зі мною почнемо. Якщо ні, тоді відпочивайте ще. Упор лежачи на ліктях. Прийняли. Стоїмо. 5 секунд. 10. 15. 20. І 20 секунд нам необхідно відпочити. Відновлюємо дихання. Вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих. Дивлюсь на годинник. Зараз, секундочку. Так, у нас ще 18 секунд відпочинку. Тут найголовніше дотриматись норми напруження і відпочинку. Не відпочивати більше, ніж потрібно. Ну що, у нас 5 секунд, приймаємо вихідне положення. Увага! Почали 20 секунд. Тримаємо себе в планці. 5, 10, 15, 20. Встаємо, відпочиваємо. Потягуємось вгору вдих, донизу видих. Ще раз вгору вдих, потягнулися, видих. І останній раз вдих, видих. Є, друзі. 20 секунд вже відпочиваємо, ще 20 і заключний підхід в нашій планці. Потім ми з тобою зробимо декілька вправ на гнучкість, щоб розтягнути наш тулуб і м'язи, які ми з тобою напружували тільки що. Дивлюсь на годинник. Є. Приготувалися. Увага! 20 секунд. Стоїмо. 10, 15, 20. Є, друзі. Витягаю годинник. Ми відновлюємо дихання. Вдих, потягнулися. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ну що, друзі?
Так, у нас декілька вправ на гнучкість. Дивись. Одна нога у нас вперед, вона в коліні не згинається, друга нога у нас зігнута в коліні, стопа у нас на підлозі. Ми розвертаємось в сторону зігнутої ноги і ліктем ми впираємось в ногу для того, щоб розвернути себе як можна далі в сторону зігнутої ноги. І тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Міняємо ногу. Розвертаємося в іншу сторону. Ліктем впираємося в зігнуту ногу. Сидимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Ноги у нас широко. Ми з тобою будемо пружинити до однієї з ніг. Намагаємося торкнутися нашого носочка рукою при виконанні вправи. Намагайся коліно не згинати. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сідаємо в метелика. Це ноги ми згинаємо в колінах. Стопа до стопи. Намагаємось наші стопи найближче до тазу підтягнути. Руками беремо до носочка і робимо мах колінами вгору і опускаємо вниз. Вгору, вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Є. Відпустили ніжки і потрібно зараз 15 секунд розслабитися. Лягаємо на підлогу, руки в сторони, закриваємо очі і робимо глибокий вдих. 1, 2, 3, 4, видих. 5, 6, 7, 8, вдих. 1, 2, 3, 4, видих. 5, 6, 7, 8. І знову вдих. 1, 2, 3, 4, видих. 5, 6, 7, 8. Обережненько встаємо, не робимо різких рухів, щоб у нас не запаморочилось в голові. Все, друзі, ми сьогодні з вами гарно попрацювали над м'язами нашого кору. Вправи були нелегкі, маю надію, що ви з ними впорались. Бажаю вам гарного дня і зустрінемось на наступному уроці. Бувайте!